Сьогодні ми спробуємо модернізувати бюджетний ноутбук, підключивши до нього дискретну відеокарту RTX 4090. У попередньому відео я робив щось подібне, але тоді підключав 3090, яка, на хвилинку, майже вдвічі слабша за 4090. Я підключав її до міні-ПК через роз'єм для M.2 SSD третього покоління, який дає пропускну здатність 4 ГБ на секунду. Але в цьому ноутбуці роз'єм вже більш сучасний, четвертого покоління, з пропускною здатністю вдвічі більшою. І я хочу дізнатися і показати вам, чи здатна така потужна відеокарта працювати на повну силу на такому роз'ємі в порівнянні з повноцінним слотом на 16 ліній. Думаю, потрібно почати з відеокарти. Це Asus, на жаль, не криворожська, а TUF 4090 Gaming OC. Про катушки індуктивності в цій карті складають легенди. Так, саме в Telemart і саме за цю ціну з невеликою знижкою я її придбав. Як ви бачите, це
Factory recertified.
щось типу відновлена заводом і продаються з гарантією всього 3 місяці. Криворожська така обійдеться на 9К дорожче. Це по-перше. А по-друге, мені її розмальовка не подобається, дещо нагадує. Саме про відеокарти детальніше можна прочитати на сайті Telemart.
Factory recertified.
Наприкінці ми ще й розберемо цю відеокарту і подивимось, що в ній ремонтувалось. Ну а щоб ви зрозуміли, наскільки потужна ця відеокарта, в роздільній здатності 9600 на 5400, тобто 10К, без всяких DLSS та інших мильних технологій, ця відеокарта в GTA 5 на ультрах здатна видавати плавні 50 плюс FPS. До речі, а чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти перед тим, як влаштуватись в реальному житті? Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до вильоту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом t-1000. Відеокарта приходить не в заводській коробці, а в такій без розпізнавальних знаків білого кольору, в якій тільки відеокарта, навіть кабеля 16 пін не кладуть. Це, мабуть, зроблено для того, щоб ти, як успішний бізнесмен, не здогадався на OLX перепродавати їх як нові. Тому що, якби була заводська коробка з комплектом, їй богу, плюс 10К з кожної відеокарти можна мати просто ось так, навіть з тим дефектом, який є в цій карті, про який пізніше. Карта, очевидно, була в використанні, навіть через попереднього власника залишилась. Напружило мене те, що карта приїхала з пошкодженою пломбою. Я дізнавався в магазині з цього приводу і кажуть, що гарантія на відеокарту все одно діяти буде. А ще казали, що можна розширити гарантію до одного року за доплату в 12% до вартості.
І як я думаю, якщо магазин пропонує додаткову гарантію, то товар точно ламається не частіше, ніж зазвичай. Для такої жирної відеокарти я обзавівся не менш жирним блоком живлення, який також купив у Telemart з гарантією на 10 років. Cooler Master Modern Warfare Gold V2 ATX 3.0 1250 Вт White, тобто білий. І в нього вже є дріт 16 пін на 600 Вт. Боже, звучить як загроза. До того ж він кутовий, і це дуже важливо. Пам'ятаю, як на релізі у людей ці нові колодки яскраво горіли на всі бабки. І причина там була в недовставленому дроті в колодку. Типу контакт був поганий, але й колодка ця не ідеальна. Коротше, зараз поставлю відеокарту в комп і покажу. Кабель, навіть коли підключений до кліка, нормально так вигинає колодку. Відстій, коротше. Гріється він теж сильніше, ніж 3 по 8 пін з ідентичним споживанням. Чуєте цей звук? Саме так звучить потужність. Це, на хвилинку, не брак, а фіча в картах Asus. Тепер кількість FPS можна визначати по звуку свистящих катушок індуктивності. Чим сильніший свист, тим вище FPS. Я помітив, що свист на мілісекунду пропадає, коли з'являється фриз. Я так зрозумів, це не фриз, це вона передачу перемикає, щоб їхати швидше. Але якщо відкинути жарти в сторону, то свистить вона не так вже й сильно. В навушниках взагалі не чути. І свистить лише в іграх. Андервольт на 100 мВ ще трохи зменшує шум. Колись у мене була RX 6800 XT, в якої теж свистіли дроселі, приблизно так само, як і на цій. Пройшов я на тій пляшці ігор 5 і успішно продав. Взагалі, я питав у магазина, чи вважається це за дефект, через який відеокарту можна відправити по гарантії. Вони відповіли, що ні, але в перші 14 днів після покупки відеокарту можна обміняти. Додали, що в них багато таких тріскучих відеокарт, і скоріше за все вам теж дістанеться свистяща відеокарта. Коротше, міняти я її відмовився, тому що може приїхати ще гучніше. В інтернеті я знайшов табличку з відеокартами і відсотком браку по свисту катушок. Моя відеокарта з вибіркою в 35 штук мала 69% випадків зі свистом. Як бачите, Asus тут займає лідируючі позиції. Коротше, купуйте такі карти на свій страх і ризик. Я просто розповідаю про свій досвід. До речі, магазину Telemart сьогодні виповнилося 14 років, і сьогодні у нього день народження. А це означає, що з 1 по 15 число в магазині будуть дуже хороші знижки на рівні Чорної п'ятниці. Будуть конкурси, на яких можна буде виграти різні корисні призи для вашого ПК. Від мишки до монітора. Всі топові акції ви знайдете на головній сторінці сайту telemart.ua. Ну а слідкувати за пропозиціями і брати участь у конкурсах краще в телеграм-каналі магазину. Посилання на все я залишу в описі під відео. Хай відеокарта трохи відпочине. Давайте тепер я вас познайомлю з нашим бюджетним ноутбуком. Взагалі це чудовий ноутбук я купував для блекауту, коли світла в хаті не було по 6 годин підряд. Але тепер світло є, і я думаю, нафіг я його собі купив. Цей ноутбук має назву Gigabyte Aorus 15 9KF і коштує він 1К. Якщо ти подумав, що 1К гривень, то ніфіга собі ти губу розкатав. Напевно, ще й хотів, щоб я посилання в описі під відео залишив.
Ну ти даєш. Я його придбав за 42 тисячі гривень, що еквівалентно 1 тисячі доларів. Цього разу купував не в Telemart, тому що в них він надто дорогий. Хоча слід зазначити, що в них одних з небагатьох, якщо не єдиних, цей ноутбук іде з двохрічною гарантією. За характеристиками за свою ціну він досить непоганий, оснащений в'ялим i5 12500H на 4 плюс 8 ядер, і це його вузьке горло, так би мовити. Але тим не менш, потужності йому повинно вистачити за моїми підрахунками. Відеокарта тут повноцінна RTX 4060 на 140 Вт, і ця відеокарта дійсно здатна споживати до 140 Вт, але тільки в фурмарк. В іграх 80-100 Вт максимум. Від дискретної ця мобільна карта, як ви бачите, майже не відрізняється. І на практиці вони також мають в основному ідентичний FPS. Акумулятор тут дійсно потужний, 99 Вт годин. Мені його вистачало на 3-4 години використання в програмі DaVinci Resolve. Єдине, що мені не сподобалось в цьому ноутбуці, це малий дисплей і клавіатура. Треба було брати 17-дюймову версію, а ще краще взагалі не брати. Хоча сам дисплей непоганий, 360 Гц IPS. Пам'яті ті жлоби з Gigabyte могли б поставити більше. Всього 512 ГБ SSD і 16 ГБ DDR5 RAM на 4800 МГц. На щастя, пам'ять може розширити без втрати гарантії, хоча на задній кришці є пломби. Хоча продавець із магазину, де я його купував, казав, що краще нагріти пломби феном і акуратно зняти. Хрінь це все, їх неможливо зняти, не пошкодивши. Викрутивши всі винти, тепер ще треба примудритися зняти кришку за допомогою картки. Ось як виглядає система охолодження цього монстра. В повному навантаженні навіть не перегрівається, хоча шумить доволі сильно. Ось ще дві пломби, які, якщо пошкодити, гарантії вже не буде. Для наших цілей акумулятор нам не потрібен, тому я його відключу від плати. Ось те, за чим ми сюди прийшли. M2 NVMe роз'єм четвертого покоління. Підключати буду той самий перехідник із M2 NVMe до PCI Express X16, який підтримує четверту версію, на якій працює наша RTX 4090. Хто бачив попереднє відео, пам'ятає, що на БП треба з'єднати ось ці два дроти, підключити відеокарту в роз'єм, підключити живлення слота через БП, вимкнути БП з кнопки, підключити БП в розетку. Та що ж БП, якщо БЖ або БХ? Ось так виглядає наш ноутбук, прокачаний дискретною відеокартою. Блок живлення від ноутбука я вже підключив. Тепер в першу чергу треба заживити відеокарту, ввімкнувши тумблер на БЖ. Дроти ми з'єднували для того, щоб БЖ одразу починав працювати після тумблера, тобто живлення на відеокарту вже подається. Тепер просто клацаємо кнопку ввімкнення ноутбука, і це все разом починає працювати. Після ввімкнення ноутбука в диспетчері пристроїв ми бачимо або невідомий графічний пристрій, якщо драйверів у нас немає, або нашу відеокарту. У нас перший варіант. З ноутбуком, звісно, складніше запустити дискретну відеокарту, на відміну від того самого міні-ПК, тому що у ноутбука є свій власний дисплей, по-перше. По-друге, тут стоїть своя власна дискретна 4060 І у неї 4090 відбувається жорстока боротьба за те, хто буде головним у цьому ноутбуці. І 4060 завжди виграє, прям як медоєд. Коли я намагався встановити драйвера на 4090, то прокидається 4060 і каже: та в мене вже є, заспокойся. Навіть якщо її вимкнути через Windows і видалити драйвери повністю, вона все одно прокидається і така: о, ну це нам потрібно, від цього ми не відмовляємося. Щиро дякую. А я такий: та хто це ми? Ну хто ми? Ти і твоя шизофренія? Чи може моя? На жаль, через BIOS її вимкнути неможливо. І взагалі BIOS тут не дуже функціональний, майже нічого не працює. Це мене неабияк розчарувало. Ще до того, як до мене приїхала 4090, мені вдалося підключити до ноутбука і навіть пограти в GTA на незламному Radeon 580-му. Але він навіть слабший за 4060, так що це не рахується. Його вдалося підключити, напевно, тому що драйвера відрізняються. Як тільки я не пробував підключити 4090 і в лівий, і в правий M2 роз'єм, але вивести картинку через 4090 не вдалося. Частково вдалося, коли я від'єднав дисплей ноутбука і залишив тільки дисплей зовнішньої відеокарти, але монітор намертво завис, навіть не дійшовши до Windows. Ганьба таким ноутбукам, це моя думка. Ех, такий контент мені запоров цей бюджетно-бюджетний ноутбук, але що ж робити? Наприклад, існують міні-ПК з четвертим поколінням M2, до яких можна підключити потужну відеокарту. На жаль, у мене такого міні-ПК немає, тому буду показувати на основному ПК через той самий M2 слот і перехідник. Знаю, що деякі лінії в M2 йдуть через чипсет, а деякі прямо до процесора, і це теоретично може вплинути на продуктивність, але мені лінь розбиратися і записувати купу непотрібних тестів, тому підключу в перший доступний слот і подивимось результати. На ПК все з півоберту завелось. Ось 4090 на 4 лініях. Додатково я зніму обмеження потужності і зроблю розгін на стоковій напрузі. Пам'ять, до речі, тут попалась така собі. Її я підвищив всього на 500 МГц. Для кращого порівняння я ще додав тести з ноутбука на 4060, щоб ви бачили цю колосальну різницю, яку могли б отримати, якби 4090 запустилась на ньому. Ось FPS в RDR 2 на ультрах в розширенні 6400 на 3600, типу 6К. RDR 2 класно виглядає з таким розширенням навіть на 2К моніторі. Думаю, ви цю деталізацію навіть через запис бачите. 4060 тут працює в 2К, тому що на більше розширення і не вистачає пам'яті, в той час як 4090 працює в 6К. І як ви бачите, 4060 в 2К видає менше FPS, ніж 4090 в 6К. В Alan Wake 2 ми маємо 2К на всіх картах без замилення. 4090 показує 5-6 разів більше FPS у порівнянні з 4060. Різниця між лініями в цій грі також відчутна. Десь 10% продуктивності ми втрачаємо через всього 4 лінії. І так можна сказати про кожну наступну гру в моїх тестах. В кожній грі десь на 10% вище FPS у відеокарти на 16 ліній, але 4090 все одно значно потужніша на 4 лініях, ніж 4080, навіть враховуючи, що 4090 втратила 10% потужності. Якщо ти уважний, то ти помітив, що енергоспоживання на 16 лініях більше, ніж на 4.
Порівнюючи їх з 4060, яку змусили працювати в 4К і в 10К, як у GTA, вона показує в 3, а інколи і в 5 разів менше FPS. Але, звісно, 4060 не призначена для такого великого розширення. На ноутбуці Full HD вона тягне всі ігри на ультра налаштуваннях, плюс там всього 15 дюймів, і на такій діагоналі все більш-менш виглядає різко. А зараз для тих, хто шукає ноутбук для блекауту і як він працює в робочих задачах. Ось результати в 3D Mark. Це, звісно, бенчмарк, але я все-таки захотів його додати. На ноутбуці в DaVinci Resolve з кольорокорекцією відео просто літає. Звичайно, це тому, що відео в форматі ProRes, а не в якомусь H265 або 64. Але суть у тому, що ноутбучний 4060 цілком вистачає для такої роботи. Ось різниця в швидкості рендера. Зробимо вигляд, що ноутбук у нас додатково підключений до 100 ваттного павербанка, щоб працював на всю потужність, бо від акумулятора він зовсім вялий. Отож, від 4090 в DaVinci сенсу не дуже багато, тому що різниця всього в 30 секунд. Це зовсім не вартує такої переплати, тим паче на чотирьох лініях. Процесор у Vegas показав, що наш i5 всього в два рази повільніший за топовий 14900K. Це кому цікава різниця між топовою тачкою і тачкою, в якої бюджетний процесор. Під кінець давайте подивимось, що у нас там з відеокартою всередині. Пломба все одно здерта. Хто там дізнається, що я її розбирав? Ви ж Telemart про це не скажете, правда? Зараз тільки зніму на себе компромат. Мені цікаво, чи ремонтували цю відеокарту ще якось, окрім того, що дроселі тут свистять, бо її, з якоїсь причини, до мене вже розбирали. Звісно, я своїм упоротим поглядом глянувши, не помітив слідів якого би то ремонту, тому відніс її в сервісний центр. Там мені сказали, якщо карта ремонтувалася на заводі, то на ній не буде видно слідів ремонту. Ну що ж, виходить, що або ремонту зовсім не було, або дійсно карта ремонтувалася на заводі виробника. У принципі, нормально. Вихопив майже нову карту за півціни. Буде тепер на чому в Stalker 2 пограти. Отож, дякую всім тим, хто оформив спонсорство на каналі, і дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, що було цікаво. До зустрічі!